Українці та весь інший цивілізований світ відмовляються купувати продукцію брендів, що працюють на Росії, а також бойкотують російський бізнес в Україні. Тут все зрозуміло і логічно. Але в цей же час кількість користувачів російського месенджера Telegram тільки зростає. Ви неодноразово пропонували мені дослідити діяльність Павла Дурова, а також те, наскільки захищеним є Telegram. Я таки завершив цей довгобуд, на підготовку якого пішло більше місяця часу. Якщо ви досі не бачили цей матеріал, я лишу посилання в описі, ось це відео. Дуже раджу для загального розуміння, що таке Telegram і чи можна йому довіряти. Це відео отримало деяку популярність, а отже питання безпеки Telegram дійсно актуальне і турбує українців як ніколи. І це добре. У коментарях несподівано велика кількість людей просять продовження і розслідування про інші месенджери та російські бізнеси в Україні, зокрема про Viber та інших. Тож, поки йде робота над наступним відео, я вирішив додати експертні оцінки від кількох фахівців, що дотичні до теми безпеки в інтернеті, запитавши їхньої думки щодо Телеграму в Україні. Частину цих відповідей ви уже могли бачити у попередньому відео, а зараз на вас чекає уже повна версія. Але перед цим я нагадаю, що це незалежний канал, який існує виключно на ваші пожертви. Тему відео про Телеграм обрали ті, хто підтримує канал фінансово. Вже триває голосування за нову тему. Якщо ви хочете долучитися і допомогти розвитку українського Ютубу, зробити це можна за реквізитами в описі до відео. А саме поповнити монобанку, підписатися на BuyMeACoffee або закинути крипти. Ну а тепер до Телеграму. Чому вам цікавий Телеграм?
В березні двадцять третього року я опублікував колонку про ризики використання Телеграму, яка стала досить популярною і здобула чимало уваги, понад два мільйони переглядів, напевно, українською і англійською. А, і зробив я це тому, що це був такий просто слон в кімнаті, який далі не можна було ігнорувати. В той час, як на «Українській правді» за добу а, з'явилось чи не чотири публікації про те, як європейські ради і НАТО відмовляються від використання Тіктоку і стирають його з телефонів через ризики шпигунства з боку китайців. У нас в країні, де понад рік на той момент йшла війна з Росією, а половина країни використовує Телеграм для переписок і е, його використовують як основне джерело інформації. З Телеграму інформацію дізнаються більше людей, ніж із телебачення, також понад п'ятдесят відсотків населення країни. Е, і це дуже дивно, що до цього у нас не було жодних обговорень про ризики використання цього месенджера, про його незахищеність, яка є доведеним фактом, і про те, що з великою ймовірністю доступ до нашої переписки, яка зберігається на серверах Телеграму, можуть отримувати російські спецслужби.
Що дала ваша публікація?
З того часу відбулось багато чого. А Telegram десь через місяць відповів на мою колонку. У їхній відповіді, звичайно ж, було купа маніпуляцій, і я опублікував окрему відповідь на їхню відповідь. А мені писало чимало людей і ділилися дуже різними фактами, які вказують на проблеми з Телеграмом а з дуже різних сторін. Ми загалом виділили близько семи напрямків, які потребують подальшого дослідження, і кілька журналістів, і українських, і закордонних, а приєдналися, об'єдналися, зробили таку невелику групу, яка зараз це досліджує.
Чи варто довіряти Павлу Дурову?
Можливо, ви довіряєте Павлу Дурову через історію його героїчного виїзду до Російської Федерації після продажу ВКонтакті. Але за час війни ми вже мали навчитися, що єдина думка, яка має існувати, це те, що якщо русня щось каже, то вона завжди бреше. І історія Дурова – це типовий пил у очі в дусі російського ідеолога цієї війни Д Н Р, Л Н Р Суровкіна. Створюється борець з владою, який кинув виклик системі, а потім він все ж таки не переміг і виїхав за кордон, і звідти обережно критикує владу. Тіньков, Кац, Дуров – це одного поля ягоди. Ми не маємо довіряти цим людям.
Чому Телеграм небезпечний?
В першу чергу це те, що частина серверів Telegram досі в Російській Федерації, і це може говорити про те, що співробітники спецслужб мають до них доступ і зчитують всі дані. Друга частина – це те, що частина персоналу Telegram досі в Росії і частина персоналу в Дубаї. Це взагалі типова історія для росіян після початку повномасштабної війни переїхати в Дубаю, трішки змінити прізвище та ім'я, щоб воно виглядало на західний лад, і типу це не росіяни. Це вони так ховаються. У нас була схожа історія зі стартапом Amazing Hiring, ми досліджували його. Там більша частина співробітників змінила в LinkedIn ім'я та прізвище, поскорочувала їх і поставила локацію в Дубаї, бо їм дуже складно продавати будь-які продукти на захід, коли всюди за ними майоріє російський триколор.
Як шифруються дані в Телеграмі?
Якщо говорити про технічні особливості безпеки чи то небезпеки Телеграму, то перш за все слід зазначити той момент, що у Телеграма не застосовується наскрізне шифрування за замовченням. Про що йдеться? Справа в тому, що більшість сучасних більш-менш сек'юрних месенджерів вони застосовують наскрізне шифрування за замовченням, тобто його не треба вмикати вручну, а, і не треба турбуватися з про безпеку своїх перемовин, файлів, які пересилаються, чатів і так далі. Провайдер їх не може побачити, тому що вони зашифровані ось цим наскрізним шифруванням end-to-end encryption, називається англійською. А в Телеграмі це треба робити вручну. Тобто є так звані секретні чати, ну, тобто ви спілкуєтесь, спілкуєтесь, а потім раптом, ой, ось зараз ми щось будемо дуже секретно обмовляти, обговорювати, і давай перейдемо в, перейдемо в секретні чати. Ну, це зрозуміло, що так ніхто не буде робити. А, і знов-таки, навіть якщо увімкнути ось ці секретні чати, то і тут є сумніви стосовно того, наскільки це безпечно. Тому що е, сама компанія Telegram сама розробила свій власний криптографічний протокол ем те Proto, і стосовно його безпечності є великі сумніви. Чому? Тому що той самий Signal, е, WhatsApp, Facebook Messenger і навіть Viber використовують розроблений Signal вже компанією Signal протокол криптографічний, який відкритий і публічний. Кожен фахівець може зайти і подивитися, чи все з ним гаразд. Чого немає, наприклад, у Телеграмі. Цей протокол повністю закритий, Дуров його нікому не показує, але завіряє, що все безпечно. Все безпечно можна сказати, коли світові зірки криптографії, кібербезпеки подивляться його і скажуть, так, він надійний, ось він прозорий, все тут зрозуміло, ніяких тут чорних ходів немає, ніяких там задніх дверей для еф ес бе там немає, можна застосовувати. І так робиться у більшості месенджерів. В Телеграмі так не робиться. А проприєтатний ем те Proto, він закритий до доступу сторонніх фахівців.
Чи має Telegram сервери та людей в Росії?
Ми не можемо на даний момент показати чи стверджувати, що є будь-які сервери або співробітники Телеграму в Росії. Але це не є абсолютно необхідною умовою для того, щоб Телеграм був заангажованою мережею. Як ми розуміємо, сервери можуть стояти будь-де, і доступ до них а, можуть мати російські спецслужби а, віддалено. А, і також, як ми розуміємо, а, навіть якщо поточні співробітники Телеграму не, рос... не живуть в Росії, це мережа з Росії, більшість її співробітників, людей, які її робили, це етнічні росіяни. І навіть якщо всі вони підпадають під визначення хороших русських, а я переконаний, що у них є родини, друзі, які досі залишаються в Росії. Ми з вами всі знаємо, як працюють російські спецслужби. Якщо їм потрібен доступ, вони не зупиняться ні перед тортурами, ні перед насильством для того, щоб вплинути на людей, які працюють в Телеграмі.
Знаючи і думаючи про це все, я не можу продовжувати використовувати Telegram і, власне, не думаю, що це мають робити українські військові, чи волонтери, чи держслужбовці, чи, власне, будь-хто, будь-який українець, який цінує свою свободу, думає про свою країну і не хоче користуватися російським продуктом. Власне, не дуже розумію, чим відрізняється Telegram від а, умовного Альфа-банку. І там, і там російські засновники, а, і там, і там а, російський олігархат інвестував гроші, це все а, приблизно однакові історії. А, крім того, а, як ми знаємо, Буданов а, заявив про те, що а, у Еф Ес Бе і лише у Еф Ес Бе є ключі а, до Телеграму.
Чи захищене листування в Телеграмі?
Ми кілька років назад робили порівняння месенджерів, і основний фокус цього дослідження був якраз на безпеці. І ключова штука – це те, що у Telegram закритий код серверу, на якому оброблюється вся переписка. Власне, якщо немає відкритого коду серверу, то сторонні аудитори з безпеки ніяк не можуть дослідити його безпеку. І, власне, тоді ніяк не зрозуміло, що відбувається з вашими даними після того, як ви відправляєте повідомлення. Друга критична штука – це те, що так, у Telegram є захищені чати, але по замовчуванню ви спілкуєтеся в незахищених чатах, і це треба додатково вмикати для кожного чату. Я думаю, більшість вас навіть ніколи не вмикала цю функцію. І це значить, що будь-який працівник Telegram може просто читати вашу переписку і передавати її куди, куди він захоче. І третя важлива штука – це те, що вам обов'язково треба вказувати телефон при реєстрації. Це, і це значить, що є прив'язка того, що написано, до вашої особистості.
Як може зашкодити Телеграм під час війни?
Думаю, вже багато людей зрозуміло, що не треба фотографувати роботу П П О чи фотографувати наслідки прильотів, але багато людей скидає її в чатики з друзями і переписується там і, і каже: ой, а де там прилетіло, що там чули. І люди думають, що вони захищені, бо вони спілкуються в обмеженому колі людей. Але якщо це не зашифрований чат, то не тільки ви маєте до цього доступ, і ці дані можуть використовуватися для коригування прильотів. Ну і найбільш критична штука — волонтери, які переписуються з військовими, в Телеграмі це ні, ніколи не можна робити.
Як стежать за користувачами Телеграму?
Павло Дуров рекламує месенджер Telegram як публічний і прозорий тим, що ей пі ай або ей пі ай, як його називають, він відкритий і публічний, тобто кожен користувач може запросити ключ і його отримати. Але це наразі використовується скоріше як потужний інструмент за, для стеження за користувачами. Тобто можна ось такий ключик отримати і е, Сформувати всю історію активності користувача і навіть отримати якісь дані про геолокацію, де він був активний. Ну, тобто це повний профіль користувача створити, чим користуються не тільки російські спецслужби, власне, але і навіть і українські, і багато інших спецслужб, коли хочуть отримати інформацію про певну групу, про її користувачів і навіть історію певним чином про кожному користувачу.
Як відмовитись від Телеграму?
Якщо ви е, думаєте про те, як відмовитись від Телеграму, насправді це доволі просто. Е, ряд українських організацій вже е, заявили про свій вихід з Телеграму, зокрема Ukraїner або громадська мережа «Опора», а, і все більше і більше українців зносять його зі своїх телефонів і комп'ютерів. Е, для того, щоб замінити переписку, ви маєте стати тим лідером, який скаже своїм мережам, е, знайомим, друзям, рідним, що все досить. Ви знаєте, доволі багато є фактів, які свідчать про проросійськість Телеграму, про його потенційну співпрацю з Кремлем. Давайте ми перейдемо на інший сервіс. Інших сервісів може бути чимало, це може бути WhatsApp, це може бути Facebook Messenger, це може бути Signal. А найзахищенішим вважається Signal, WhatsApp також вважається доволі надійним. Facebook Messenger не має шифрування і цілого ряду а, механізмів захищеності, але можете використовувати і його, якщо у вас не йде ніякої секретної переписки. А я би застеріг використовувати Telegram, якщо ви думаєте, що ваша переписка не містить жодної секретності, а, тому що з доступом до великих даних, до даних великої кількості користувачів, а якщо це мають ворожі спецслужби, вони все одно можуть а, це використати собі на користь, а Україні на зло.
Телеграм – це зручно, щоб читати новини. Які є альтернативи?
А якщо ж ви шукаєте спосіб отримання новин, то, як на мене, найкращим способом тут є Twitter або X, як його недавно переназвали. І у Твіттері ви можете знайти більшість тих самих каналів, а деякі користувачі Твіттера постять значно детальніші і цікавіші речі, ніж це можна знайти на Телеграмі. А, і так, це дещо інша мережа, але а, вона, у всякому разі, не співпрацює з Кремлем. А також а, є старі добрі веб-сайти. Заходьте на сайт Української правди або на сайт будь-якого іншого медіа, якому ви довіряєте, і отримаєте новини звідти, а не з Телеграму. А, ось так, все досить просто. А, якщо ми дійсно вболіваємо за Україну, ми маємо бути готові піти на певні невеликі незручності для того, щоб а, боротися з російськими продуктами, які проникають в наше життя звідусіль.
Телеграм і досі має зв'язки із так званою Росією. Про надійність протоколу шифрування говорять у більшості самі розробники, натомість незалежні експерти мають великі сумніви у його надійності. Месенджер отримує гроші від великого російського бізнесу та близьких до Путіна олігархів, а також від урядового фонду інвестицій Російської Федерації. Хіба цього замало, щоб підняти питання безпеки? Можливість блокування Телеграму на території України, як це було раніше із ВКонтакті і Яндексом, уже обговорюється в суспільстві. Але одностайної думки поки що немає. Однозначно зрозуміло одне – рішення про користування Телеграмом приймає кожен сам. Я раджу кожному зробити власні висновки, і якщо не відмовитися від Телеграму повністю, то хоча б почати процес переходу і перенести основне спілкування до Сігналу. А в Телеграмі максимум читати новини. Я ж просто нагадаю, те, що плаває як русня, крякає як русня та виглядає як русня, скоріш за все нею і є. До нових відео і нових тем. Побачимось!